Каже зараз США, США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я. Мені такі враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання. Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились? Бо я бачимо з силовим методом, ну не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на ісході, і, і волонтери. Я ж оце от машини відправляю. Мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну я, я не знаю. Реально на чесному слові і святому духі, ми ще тримаємося, і якісь такі україн. Інській, я не знаю скільки раз нас не знищували. Ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась су суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Ну, ре реально, давайте реально. Така от історія. Але я як читаю ці всіхні міністра, мені Міністр, США, Міністр, Дроксу після переговорів зеленським, у Києві. Поняв, мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини. Мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю. Для мене це все як бла бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь то забрали, щось порішали, щось поразбарозаварювали, поділили якісь то вкиди, е -е -е. і в мене такі враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, IQ, як ю, у європейців, американців. Ми люди ну поумніші, ми бачимо набагато глибше. І ми бачимо, все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. Ну просто не розумію. Короче, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. А, для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там по там немає маркетолога в нормальних. Тобто, здається, що маркетинг, він вообще з Америки, якби із Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути просто все життя щось нам не в невезло, що всі палки в колеса ставить. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра.